Що там, Рома? Добрий ранок. Вийшла ранкова прогулянка. <clears throat> Він в цих гумовичках, тому що роса чи щось таке, воно щось якась мряка зранку постійно лишається. Вдень воно вже трохи підсихає, але зранку не хочеться, щоб у нього ніжки були мокрі. Ну і плюс, зараз ми вийшли на півгодинки, щоб він потім нормально поспав. Да, Ром? Паличка, гумовички і понеслися, да? Ромахович. Тільки тато в кросівках вийшов. Щось на вулиці не дуже тепло. Що там, листячко? Давай. Ні-ні, обережно. З паличкою люди ходять. От обожнюю, коли ти на люки стаєш, просто, от, просто обожнюю. Це краще, що ти можеш зробити за день, ходити по люках тільки. Хоба. Рома, <clears throat> а давай глибоко не йти. Ну, якось домовлятись. Давай мирні перемовини, а? Ні? <laughs> Ні, ну коли ти з палкою, то які можуть бути? Оп. І ніжки і ці чоботки мокренькі. Да, Рома? Гарно, що їх вділи. Хорош. Пороздивлялись на. Тут мокро, я не дуже хочу там ходити. <clears throat> Прилягли трошечки. Палка, да, молодець. Це палка. Спартачі, кірзачі. Рома, ти що, ти на кого так схожий, а? Хтось вже цю лавочку лікував, да, Рома? Наклеїли, вон мокре все. Що там? Провалилося? Отак трошечки зараз погуляємо і підемо додому спадки, да, Рома? Пішли щось ще поробимо. Тільки не смітник. Угу. Домовились? Дуже дякую.